Привіт. Я вирішив, що я поки що не хочу мучитися за цим Bing, тому що у мене пам'ять і у мене всі, типу, речення, які я написав, вони не збереглися чомусь у буфер, буфері обміну. І тепер мені я не хочу заново писати, тому що писав я там майже двадцять хвилин. Я не хочу знову потратити. Тому я просто запишу таке відео. Так от, коли Голум сказав, що він коли приїхав з острівка та хотів бити, в один момент е, Гобіт, Більбо Торбин це зрозумів. Та коли Голум казав, що ж у Більбо Торбина в кишеньки, кишенці, він сам засунув і якийсь перстень йому сунув на палець. Поки він це робив, він впав, але коли Голум майже підійшов до нього, він пройшов поруч і не замітив його. Потім в один момент Голум сів та заплакав, заридав просто, сказав, що він не може його вкрасти, він ж не знає, що він робить. Але потім встав та пішов, сказав, він не міг так далеко піти звідси. Та пішов далі. Потім, коли він вони дійшли до якогось перехрестя, там були два, там були два повороти, або направо, або наліво. І він пішов направо, якісь переходи рахуючи, рахуючи якісь цифри. І цим же він знайшов вихід. Але там були гобліни. Потім Більбо йшов за ним увесь цей час, тому що міг це робити безшумно, тому що це одна з особливостей цих як гобітів. Після цього він сказав, сяду та зачекаю його тут. Але тут у нього нагострився не тільки, не тільки очі, ще та слух та нюх. І він почав принюхуватися та прислухатися. Більбо вирішив зробити ризиковану дію – перестрибнути через нього та побігти. У нього це не вдалося, він побіг, але Голум майже його схватив за ногу. Але в один момент, коли Більбо знову ще один якийсь перехід знайшов, де були також двері якісь, де були якісь ще двері, вони також охоронялись, але коли він забіг, його помітили, тому що перстень чомусь пропав. Коли він шугонув у кишеню, перстень знову, знову йому надівся сам. Він сам одягався, цей перстень. Так. І коли гобліни майже підбігли до нього, він щез, і вони... Що? Куди він побіг? Е, поки вони бігли, Більбо вирішив сховатися за діжкою для вартових. Коли він там сховався, він думав, треба якось підійти, тому що... А там були трохи двері прочинені, та він думав, що просковзне повз них через двері. Коли він намагався це зробити, один раз його збив гоблін, не розуміючи, об що впав. А другий, коли він вже підійшов, а тінь все ж таки була від, от, від невидимості трохи. Хтось сказав: он, дивіться, в дверях е, тінь. А Більбо зацепився гудзиками за дверну ручку. І коли він вже вирвався, гудзики йому просто повиривались. Так от, після того, як він збіг, він побачив, що він перебрався на іншу сторону гори. І почув в один момент голоси, не схожі на гоблінські. Він пішов туди, і коли прийшов, він був вже невидимий, його не побачили. Там був Гандальф та уся команда гномів. Поки вони розмовляли з нього, і один сказав в один момент: і де ж тепер цього зломщика шукати? Але і тут він зняв перстень та вискочив і сказав: а ось зломщик. Всі зраділи та пішли. Гандальф сказав, що вони е, опинилися набагато північ, о, північніше, ніж повинні бути, і пішли вони в іншу дорогу. Коли вони прийшли на одну галявину, то почули ви... вий вовків. Гандальф сказав усім: бис, швидко на дерева. Хутко, точніше. Всі залізли на дерева, один лиш Більбо не зміг, тому що всі дерева були зависокі для нього. Один з гномів, ризикуючи своїм же життям, спустився, допоміг йому і в останній момент вспів залізти на на гілки. Потім, поки там заговорив до Гандальфа, типу чарівника або Гандальфа, буду називати по ім'ю, до Гандальфа заговорив їх, їхній батажок. Гандальф його зрозумів і почав говорити з ними. І виявилося, що у них там була зустріч з гоблінами, тому що вони з ними працювали. І в один момент Гандальф взяв якісь шишки сухі, підпалив їх та кинув на вовків. Іскри, які були, вони перепадали на інших вовків та загор... і вони всі загори... починали горіти, скаженіючи, тому що вовки дуже бояться вогню. Почали горіти, на шум прилетіли орли, які, подумавши, що там гобліни, а гобліни боялися навпаки орлів. Прийшли гобліни та почали сміятися з вовків, та, в принципі, це все, що я прочитав.